Чорна малина Кумберленд. Росте третій рік. Дуже шикарні ветві. Цей рік дуже буде урожайна. Вона чимось нагадує і малину, і ежевику, ожину. Ось такі величезні ветки. Це один кущ. Ось він росте. Така арочка тут є. Тут другий, рядышком третій. Третій рік росте. Колючки є, але ягода дуже-дуже смачна. А це маленький кущик. Це вже посаджений з відросточка. Ось такий. Сантиметрів, мабуть, 80, також багато віточок іде. І дуже солодка, починається дуже рано вона спіть, і ціле літо ми паслися на цій малинці, дуже малий любить. Та і не тільки малий, всі полюбляють. Тільки той раз було дуже мало той рік. Ну, а це я бачу прям дуже багато. Ось отак знизу вона пускає. А як вона розмножається, дивіться. Оце вже прирост. Якщо віточка у вас нагнеться донизу, а ну, десь тут є така, зараз покажу. От також, ось, воно видно. Ось ветка ішла зверху, пустилась донизу, бо вони дуже швидко ростуть. І вона оказалась тут, до землі. Якщо хочете, щоб розмножилася, чимось її придавить краще. А ця сама собі знайшла. І потім відкапувати. Відрізається, відкапуєте і в друге місце. В кого ще нема, то рекомендую. А можна зробити ще з неї живу ізгородь. О. І тоді ніякий вор не пролізе. Ну, звісно, хіба що з тої сторони буде малинку їсти.